Вітаю, сонечки, і бажаю вам і вашим рідненьким міцного здоров'я, довголіття. Сьогодні ми почитаємо розкладання про шлях, розвиток якоїсь справи. Це може бути праця, або навчання, або якась ваша спільна діяльність в родині, проєкт, задум. Як воно все буде розвиватися і який буде результат. А також підказочки. Бо вчасно ми можемо впливати на сценарій. Головніше навіть усвідомити, що є варіації розвитку того сценарію, і коли ми вчасно впливаємо на нього, ми отримуємо, зрозуміло, що інші результати. Я вам бажаю найкраще. Обирайте зараз за відчуттям, а також, якщо ви бажаєте і встигаєте, то сьогодні останній день акції, саме найулюбленішу мою тему самореалізацію. Записуйтеся, сонечки, а зараз перша, друга, третя варіація. Вітаю, сонечки! Зараз ми почитаємо про шлях і результат. І якщо ми побачимо якісь труднощі, будемо питати у вищих сил, і ви являєтеся також складовою вищих сил завдяки своїй душі. Ми продовження вищих сил, ми тут граємо в цій такій іноді жорстокій грі соціум, але ми їх діти. І зараз ми подивимося результат. Результат є, однак вас попереджають, що він може не спочатку бути отриманим. Наприклад, якщо вам потрібно щось зробити терміново і в найближчі часи, ні, тут місяці можуть, можуть піти, і може здаватися спочатку все це таким яскравим, висока у вас мотивація, обіцянки, підтримка, навіть ви можете вкластися в щось, а потім таке спадання, як в графіку, така різка крива вниз. Бажано, щоб ви там не затримувалися в цьому стані. Зараз ми будемо брати підказочки у янголів-охоронців, чудовий варіант колоди. Що це таке? Як це оминути і не витрачати енергію, бо результат в ітозі чудовий. І королева земна, і двійка чаш. Ви нібито займаєтеся тим, що вам подобається, задоволенням, залюбки щось робите. Отримаєте результат, але ціна тут нервова напруга, очікування, депресія, навіть аркан депресія. Зараз ми спитаємо, що робити. Угу. Ну, тут може бути і залежність від якоїсь однієї версії буття, формули, погляду на ситуацію. Це може бути причиною. Або від вас щось, або хтось сильно залежить і притримує вас. Тут зупинка відбувається. Ось причина того стану – зупинка. Вам рекомендують виходити або іноді навіть паралельно щось робити, трошки відійти від ситуації, вона має якось змінити маршрут, а задля того треба фокус теж перекинути на інші справи. І ось тут чудовий аркан, вам допоможуть. Можливо, це ваші знайомі, можливо, люди просто, які прожили схожий досвід, допоможуть. Ви подолаєте якусь скрутну ситуацію, це може бути і уособленням когось. Хтось вам може принести причини, чому тут сльози показані, однак ви їх здолаєте. Дійсно, варто спілкуватися, отримувати допомогу, сприяння, не замикатися, не гратися в таку програму «Я сильна». І тут, тут ось причини такого стану темної ночі, коли погано спиться і нібито нічого не радує. Це можуть бути зовнішні обставини взагалі, які ось є в світі. Погані новини, вони заважають. Вам кажуть, що на противагу цих подій вам будуть надавати і добрі новини. Головне їх помітити і теж посмакувати, насолодитися, щось приємне паралельно відбувається у вас. Тому, якщо ви задумали якусь справу, самореалізація тут є, треба зрозуміти, що результат чудовий. І задля того, щоб досягти його, Ну, тут швидше, можливо, і не вийде, це природа цієї справи, але з найменшими енергетичними витратами ось вам радять не зациклюватися якраз на результаті. Не виходить, переключайтеся, а вам будуть вищі сили допомагати і допомагати з людьми, допомагати із підтримкою, і з такими випадковостями, які такими і не являються. Так що, насправді, є у вас вдача, є. Ви тут люди, яких Бог поцілував. Зараз ми подивимося. Що робити? Ось іноді, можливо, і побути і бурчуном, і сварливою, і не годувати, якщо вас щось не влаштовує. Все ж таки не просто сидіти на березі і чекати. Ні-ні-ні. Спілкуватися, переписуватися, дізнаватися, щось не працює, стукатися, надсилати листи, бути активним в комунікації. Що не робити? Ось тут повішений повторився. Не затримувати себе в цьому стані, але справу не кидати. Ну, і є тут такий ще аркан лінощів. <laughs> Тобто, коли колись та колись я зроблю цю справу, перекладання на якесь там більш благосне майбутнє. Ми майбутнє закладаємо зараз, і ось вищі сили так це і побачили, що ви будете мати чудовий результат. Однак завдяки такій, можливо, і нудній дисципліні, але королева Пентаклів, вона саме така. Вона любить все наладнати. Ті перешкоди, які вам дають, вони не через вас, це, скоріш за все, явище переходу. Ми постійно переходимо нібито з однієї версії матриці в іншу. І навіть ось той період, коли нічого не відомо, недостатньо інформації, занадто тяжко все відбувається, треба зрозуміти, що це наслідки переходу. Щось старе непотрібне, воно буде відмирати. І ви побачите, що там нема, а, нема реакції від світу. Але це не означає, що розпочата вами справа, вона не результативна. Ось саме її кидати не треба. Бо вона принесе результат і вам, і вашій родині. І ось десяточка пентаклів. Ваша мотивація, вона матеріалізується в результат.
Головне зрозуміти, що ви є, як і я, ми всі є частинками великого такого організму. І ми теж підпадаємо під вплив те, що відбувається в економіці, в світові, в, в інтернеті, якщо хтось в інтернеті працює. І ось просто так не відчути цей переход неможливо. Однак тут подійні аркани не старші, ось аркан переходу лише старший, то ви ці події оминете з достоїнством. І так, результат є, королева, королівський результат. Продовжуйте, займайтеся. Самореалізація у вас чудова, не без перешкод, але вони можуть нести навіть і ознаки зовнішнього характеру. Ось так, сонечки. Якщо бажаєте, приходьте в гості на приватні розкладання, бо це найулюбленіша моя тема – самореалізація проєктів, задумів в праці, професійний ваш розвиток. Так що буде цікаво попрацювати. Всього найкращого вам і вашим рідненьким. Вітаю, сонечки! Подивимося події, що буде відбуватися, і результат. Загадані вами справі, проєкті, можливо, у вас одна праця, але та, яка займає весь час, можливо, це сімейний бізнес. Зараз ми подивимося. І результат. Результат є. Якось він несподівано, нібито звалиться на голову, коли ви вже, мабуть, і не очікували. Але спочатку дуже тяжко вона розкачується, ця справа, і невідомо, куди йти, і нема відгуку від світу, або занадто багато гілочок, варіацій, з чого почати, що робити, куди вкладатися, до кого звертатися, незрозуміло. І таке може тривати доволі довго. Ось тут на додатковій колоді ми будемо питати, як оминути це. Коли ми вчасно впливаємо на сценарій, ми можемо його коригувати. Можливо, вже пізно змінити, якщо ви розпочали його проживати, або це така праця і контракт, з якого ви не можете вийти. Але, але можна вплинути. Ось зараз ми подивимося на підказочки. В цілому ряд тут кращий, ніж в попередніх розкладаннях. Це невеличкі подійні аркани. Причина в тому, що ви не знаєте, що робити, скоріш за все, вплив може бути. У нас тут король вогню.
Або це уособлення людини конкретної, може бути і керівник, і ваш родич, якщо це сімейна справа, і така впливова людина, яка ось підганяє постійно, розібратися в суті процесу і підібрати найкращий варіант нема часу. І через це ось ви нібито в тумані рухаєтеся, як краще себе поводити. Дослухатися до інтуїції і дійсно ось так доброзичливо, ввічливо, де потрібно відмовити, де потрібно відійти, ось як та, можливо, і киця, але велика пантера, все ж таки робити те, що вам потрібно. Дослухатися до свого серця вам рекомендують янголи. Охоронці, янголи наші, вони зацікавлені в нашому здоров'ї. І коли ось не знаєте, як вирішити якусь ситуацію складну, або багато на вас навалилося, тут пріоритетність і заземленість. А причина, чому ви не знаєте, бо дійсно постійно вас щось відволікає. І відволікає неприємне. Не те, що вам подзвонили, розказали про якийсь щасливий момент в житті. Ні. Постійно якісь папери, щось ламається. А вам кажуть, продовжуйте, не здавайтеся, будьте впертими. Все тестуйте, це земний аркан, лицар Пентаклів. Він все смакує. Без прикладної версії результату ви не отримаєте бачення, як рухатися далі. Ви нібито і знаєте свою мету, а як далі рухатися, не знаєте. Це з'явиться бачення трошки пізніше. Орієнтир – це, власне, забезпечення здоров'я і час. Ось лицар Пентаклів, він теж поважає свій час. На жаль, я не можу сказати, що миттєво, навіть якщо це і маленький проєкт, він здійсниться. Однак, пізніше він так яскраво <laughs> засяє в вашому житті, що ви будете навіть це святкувати. І якось нібито тоді, коли вже ви і не очікували того результату, ви настільки звикнетеся до того, що ви над цим проєктом працюєте, потім отримаєте визнання, запрошуєте когось відсвяткувати цей результат. Чудовий. Так, видно вам, котики, видно? Чудовий результат. Зараз я все ж таки перепитаю стосовно цього негативу. <coughs> Пробачте.
Ой, янголи дійсно бачать, що вам нелегко, бо ви опікуєтеся багатьма людьми. Ви така душа, якій не байдуже. І ви не можете закрити очі і сказати, та йди ти, я займаюся своїми справами. Ви можете відволікатися і на родину, і на друзів, і на колег своїх. Ви така душа велика. <laughs> Вас таки показують імператриця, зіронька, лицар чаш. Вас просто попереджають, що ваше серце може краятися через ті погані новини і зупиняти. Бо енергетичний баланс людини, він дійсно не такий бездонний, і ви можете загубити багато там сил і енергії. Я не можу вам тут порадити від янголів зачинятися, але поберегти себе пораджу, бо тут розповідають про усвідомлення того, що вам видають на добу певну кількість енергії. Комусь більше, комусь менше, в залежності від того, яка роль в суспільстві у людини. І е, як ви тільки зможете, відмовляйтеся від непотрібної інформації. Ось це єдине, що я можу сказати, але мені здається, ви не зможете повністю зачинити своє серце. Все рівно вас будуть турбувати люди, їх поведінка, але самореалізація в цій справі, в цій праці, вона є. Якщо вас не влаштовує, дійсно тут треба коригувати сценарій, не приймати все, що вам дає система, люди, впливати, просити, відмовлятися, навіть іноді комусь робити боляче, оце, мабуть, я теж додам, задля того, щоб свої енергобали, ось ті, які ви отримуєте, використати на благо. І тоді ви дійсно реалізуєте, ви дійдете до кінця цього маршруту, навіть отримаєте додаткову енергію. Інакше вашу енергію заберуть інші системи. Це і політика, і непотрібні балачки з сусідами, і непотрібні справи, і люди-вампіри енергетичні я маю на увазі. Тобто все це впливає на вас, ви дуже щедро енергетично. Тому треба ем, ось так оберігати свій час. Так вам радять принаймні янголи-охоронці. Вони б хотіли б, щоб ви навіть трошки були б такою м- І жадібною, але я розумію, що ви не зможете. Результат є, займайтеся, і хай вам допоможуть вищі сили. Всього найкращого. Вітаю, сонечки, подивимося ваш шлях в вашому процесі самореалізації. Це може бути взагалі ось такі розклади, коли ви дивитеся, як я себе реалізую. Ви загадуєте той період, який вам потрібен, але все ж таки не більше, ніж півроку. А це може бути також якась конкретна справа, проєкт. Може бути і спільна справа вашої родини. Зараз ми подивимося шлях. Ось тут зовнішні обставини. Вам буде світ допомагати і результат. Чому я дивлюсь процес і результат? Бо іноді процес виглядає складним і десь на півдорозі люди кидають справу, а насправді дуже навіть перспективно. Результат тут є, <laughs> але таке враження, що він взагалі може стосуватися іншого. Це може бути інша форма, формула здійснення з іншими людьми, не так, як ви вважали на початку. Та й на початку тут щось пробуксовує. Не отримуєте ви одразу ж підтримку, ось так, коли летить <laughs> людина на своїх крилах і їй сприяє Всесвіт. Ні, тут такого нема. Тут навпаки у вас був якийсь досвід, який вас зупиняє, десь ви витратили багато енергії. Але надалі вам можуть допомагати і конкретна людина, і уособлення багатьох людей. Ви відчуєте, що люди доброзичливо до мене ставляться, сприяють, допомагають, розуміють, і допомога ця відбувається дійсно на такому високому рівні. Дійсно, ви можете знайти спільну мову із світом, але потім знову провалля. І тут обережно. Зараз я прочитаю ось ці дві складні програми. Цікаво. Королева. Угу. Королева меченосна, частенько вона приходить. Причина. Ем... І що робити? Треба логічно мислити. Дійсно, у вас Не було результату. Або ви чимось зараз займаєтеся і не мали нічого конкретного. Віддали багато часу, а ітог у вас нульовий. І дійсно тут варто змінити навіть на початку шляху маршрут або транспорт, на якому ви їдете. Тобто за рахунок чого ви реалізуєте цю справу. Якщо це така класична робота, ви вже настільки втомлені, у вас вже стільки напрацювань болючих, що ви не бажаєте там знаходитися, і це правда. Тоді тут є два аркани, які розповідають про перехід навіть на нову роботу. Якщо ви налякані, чи буду я там займати певну позицію, мати достатню оплату, будете королевський аркан, чудовий саме для праці і самореалізації. Найулюбленіша одна з чудових моїх арканів, королев, вогнева для теми самореалізації найкраще. Тут вона така напружена, ото у вас дати, <laughs> дати, точніше, здачі. Однак, мабуть, зараз такі часи. Треба бути дуже готовою до активної поведінки. Тому ось таке болотце знайоме, воно вас може трошки затримати, але пізніше, ось тут аркан перемоги, ви все рівно зрозумієте, що без змін, хай це навіть, навіть і там, де ви перебуваєте, але умов праці вашої не відбудеться покращення ситуації. Бо тут ви можете зараз і прихворіти навіть, такий низький, маленький у вас баланс енергетичний. Якщо ви розумієте, що ви не можете змінити ситуацію, ну тут навіть, зараз будемо читати пораду, легше зіграти дурня і отримати більше, ніж бути таким правильним і віддавати своє здоров'я. Якась гілочка відмирає, і ви переможницею стаєте в іншому русі. Імператриця теж прийшла. Ієрофант. У вас чудовий може бути результат, але тут не обійдеться без змін.
Вони прийдуть у кожного в ваше життя вчасно, але треба посприяти. У вас взагалі перехід вашої особистості на інший рівень усвідомленості, де ви стаєте і магом, і уособленням справедливості, і мудрості. Тут так багато старших арканів. З дев'яти п'ять. І інші теж чудові. Взагалі вас е, будуть підтримувати у всьому, що стосується покращення умов. І якщо та робота, той проєкт, те коло не буде тому сприяти, вас будуть виводити. Ось тут нам і розповідають про цю хворобу. Повішений випав. М-м. Те, що не надає результату, вам кажуть, ну ви можете почекати ще багато місяців, можете варитися в тій справі, але результат буде не гарантований. Ось так. Тому цей маршрут людей, які їдуть разом з вами, варто коригувати вже зараз, ось на початку. Тоді, скоріш за все, ну як дурням <laughs> щастить, ви якось по-іншому, в більш легкій формі знайдете вихід. Ось можете випадково з кимось зустрітися, знайти інформацію і все реалізувати легше. Тобто такий шлях через тяготи якісь, труднощі, це не для вас. Вам тут кажуть, вам будуть допомагати, але треба запит зробити на високому рівні до світові, до світа. Так, треба буде і повчитися, вам кажуть. І, можливо, попросити допомогу. Видно вам котики? І навіть ем, десь побути гнучкою. Ось такі амплуа ви можете проживати. Однак тут нема жодного аркану напруги. Вам кажуть, легше, не виходить, нема порозуміння з людиною, відходьте, стукайтеся до інших або спостерігайте. Тобто спілкування з тими, хто має відгук. І вкладання часу, найголовнішого нашого ресурсу в житті, лише в те, що вам дає результат. Тут, можливо, вам треба від чогось відмовитися, навіть на початку цього шляху. А якщо ви довго вкладалися в якусь справу, ем, і у вас є, наприклад, досвід, професійні ваші навички, то там, де ви знаходитеся, вас недооцінюють. Дуже сильно. Ось ви усвідомите, коли потрапите, а таке відбудеться, перехід відбудеться, коли ви потрапите в інше поле, коло людей, що, Боже мій, а скільки ж мій час коштує мої навички, мої якості людські. Тут людина трошки занизила, а можливо і сильно, свою оцінку, самооцінку. І вам янголи-охоронці кажуть, підвищуйте, ви варті найкращого, ви достойні вже найкращого. Не затримуватися, не віддавати сили е, тим речам, людям, справам, навіть частині того проєкту, який ось так в цілому не впливає на результат. Результат буде якимось неочікуваним в, саме в реалізації з новими людьми, в новій формі, в новій ролі. Ось так, котики. Ви тут народите себе нову. Я вам бажаю бути здоровими, щасливими, займатися тим, що вам подобається, і отримувати і насолоду, і винагороду. Всього найкращого. Дякую.